Дорогі друзі, колеги, шановні мешканці Броварського району, Київщини, мені кримінального порушення немає, що дає мені можливість стверджувати про очевидний замовний характер цієї справи, спрямований на мою дискредитацію з однією виключно метою – усунення мене від посади. Розпорядженням начальника Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби номер 30 від 15 вересня 2022 року поставило під сумнів саме існування Броварської районної військової адміністрації, команди Броварського району і проведеної нами роботи в період з 25 лютого по 15 вересня 2022 року. І наразі оскаржується мною в судовому порядку. Більше 2 років я пропрацював у Броварському районі. І за цей час довелося багато чого пройти. Це і адміністративно-територіальна реформа. Броварський район в нових територіальних межах включив в себе 8 територіальних громад. Виклики, створені пандемією COVID-19, та основний виклик – війна. Я вдячний долі, що довелось попрацювати з такими керівниками, як Володін Василь Геннадійович та Павлюк Олександр Олексійович. Ви професіонали у своїй справі. Саме під вашим керівництвом проблеми районів вирішувались швидко, легко та злагоджено.
Дякую начальникам районних військових адміністрацій Київської і Чернігівської областей за всебічну підтримку у створенні оборонних позицій, співпраці у гуманітарній сфері та у відбудові окупованих територій Броварщини. Хочу подякувати Збройним силам України, особливо 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців, рідному 136-му батальйонові, Броварському військкомату, працівникам силових структур, СБУ, поліції, ДСНС, прокуратурі, добровольчим формування територіальних громад району, волонтерам, органам місцевого самоврядування. Саме ви доклали величезних зусиль для того, щоб Броварщина відбила найпотужнішу атаку ворога з північного напрямку. А битва під Скибином увійшла не лише в українську історію, а й у світову. Саме завдяки злагодженій роботі ми спільними зусиллями з віце-прем'єр-міністром України Іриною Верещук, командою Київської обласної військової адміністрації організували евакуацію майже 15 тисяч осіб з окупованої частини Броварського району. На жаль, у нас були втрати. 175 чоловік загинули від рук окупантів, а 66 осіб й досі вважаються зниклими безвісти. Я безмежно вдячний своїй команді, команді Броварської районної військової адміністрації, котрі пліч-опліч працювали зі мною під постійними звуками вибухів 24 на 7. Я вдячний кожному з вас, вірю в кожного і в нашу перемогу. Слава Україні!